Того часу Ісус сказав до первосвященників та старших народу: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав в нього давильню, збудував башту, вийняв його виноградарям і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до виноградарів, щоб узяти свій врожай. Та виноградарі, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді він послав інших рабів, більше, ніж перед тим, але і з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Вшанують мого сина». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину». І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить з тим виноградарями? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть вчасно віддавати його врожай. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях: камінь, який будівничі відкинули, як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому й кажу вам це, що буде забрано від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Звинувачення, яке Ісус керує передусім проти первосвященників та старших народу, бо, власне, їх Він порівнює з цими злими виноградарями, які своєчасно не приносили плоди, не віддавали їх Богу, які привласнили собі те, що належить до Бога, які не старалися його добре обробляти, цей виноградник. Ці звинувачення дуже поважні. І передусім розуміємо, що це скеровано проти них, проти пастирів Ізраїля, проти тих, кого можна було б назвати церквою Старого Завіту. Але чи так само їх не можна скерувати до нас? Чи ми є тими добрими виноградарями? Чи не поступаємо так само, як ці злі виноградарі?
Цим виноградником Господнім є не тільки Ізраїль, не тільки Церква Божа Нового Заповіту. Цим виноградником є цілий Всесвіт. І кожен з нас є виноградарем в ньому. Кожен з нас працює в цьому винограднику, для того, щоб приносити Богові його плоди. Але чи ми часом не робимо так, що привласнюємо собі цей виноградник? Кажемо, що цей світ належить до нас, і ми що хочемо, то й робимо з ним. Так не повинно бути. Цим виноградником є також душа кожного з нас. Вона теж належить до Бога. І теж має приносити плоди, які мають до нього належати. Але так само ми часто привласнюємо собі те, що до Бога не належить. Цими злими виноградарями є наші гріхи, є наша пиха, заздрість, егоїзм, все те, що не дає Богові належне, все те, що забирає собі, а не віддає. Щоб наша душа дійсно була добрим виноградником, щоб приносила плоди, треба її віддати іншим виноградарям, добрим виноградарям, тобто чеснотам, чеснотам віри, надії та любові. Тільки такі виноградарі дійсно зроблять з нашої душі правдивий, правдивий Божий сад. Амінь.